Увага всім громадянам! В Україні зареєстровано нову хворобу, вона ще називає П Г М – пшонка головного мозку. Хвороба названа іменем першої людини, яка не захворіла, колишнього генпрокурора пана Пшонки. Симптоми: хворобливий потяг до золота, власних портретів і коштовних яєць.
Вся сім'я просто була, мабуть, хвора на яйця. От бачите, скільки яєць Фаберже.
І щодо портрету пана Пшонтія Пилата. Це найбільш вдалий портрет. До нас потрапили і інші, менш вдалі версії, які пан Пшонка вирішив не виставляти. Даная Пшонка, Венера Пшонка і Давид Пшонка. Подібну хворобу вже всі заразив пан Медведчук. Хвороба П Г М, пшонка головного мозку, лікується лише одним – втечею з країни.
Я в Ростове нахожусь, потому что у меня недалеко здесь от Ростова проживает мой старый друг.